Бажаю здоров'я, пане Зеленський. Офтопом кажучи, ти без мікрофона чи що?
Одним из самых знаменитых произведений Грига и на сей день является вторая сюита «Пер Гюнт». В нее вошли пьесы «Жалоба Ингрид», «Песня Сольвейг». Да.
Здравствуйте.
Добрый день.
Извините, а можно Евгению Жеку поговорить?
Добре, пане Зеленський, значить, дивіться, я буду говорити, а ви по можливості відповідати.
Благодарю.
Скажіть, будь ласка, ваші особові, точніше, ваші посадові інструкції молодшого класу, на які вони поділяються? От і до ви можете перерахувати?
Здравствуйте, Женя.
Привет. А ты кто?
Женя, пожалуйста, извините моего брата Жеку за то, что он не пришел на свидание. Просто я дома варил сгущенку, а она взорвалась. Мы до вечера вымывали кухню, что я опять не говорю. А, ну вот еще. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты. Как мимолетное видение, как гений чудной красоты.
Чистой красоты. Привет, Жень.
Кого я вижу? Ну что ж, использовать чужое обаяние и чужие стихи – это круто.
Я тебе говорил.
Помолчи.
А для полного набора только хватай.
Я зрозумів. Добре, скажіть, будь ласка, на другому чи третьому званні вже в нас іде машиніст?
Послушай, Жень.
Точніше, на третьому званні.
Ну, на самом деле как-то неудобно получилось.
Скажіть, будь ласка, ліцензія на водіння транспортним засобом, тобі ж потягом, потрібна?
Концовка группы «Аккорд»?
А,
Так, я зрозумів. Добре, а скажіть, будь ласка, а як ви перевіряєте, чи у вас ваших працівників є ліцензія, чи немає?
Ну так что, ты придешь?
Сегодня будет просить о свиданке? Соглашайся. Пускай помучится.
Тобі ж ви підвищуєте людину, яка не має ліцензії, і вона не має права їздити на цьому потязі, так?
Жень.
тогда, может быть, завтра?
Да, завтра, например, в ботаническом саду под старым кленом.
Под старым кленом. Я подумаю.
Ну, вот и отлично.
Приятно было познакомиться. Нам пора, мы еще не все кастрюли вымыли.
Да, нам на самом деле пора. Ну, до завтра.
До завтра.
Добре, а якщо цієї ліцензії нема, а працівник заслуговує стати на третє посадове звання, тобі ж машиніста?
Ты будешь стих нормально выучил.
Мама научила. Я тебя учу, учу, а ты?
Слышь, землячок, не уезжай. Это вы мне? Тебе, тебе. Разговор есть. А вы по какому вопросу?
Политики.
Я смотрю, ты тут серьезное дело начал.
Добре, а якщо в нього немає коштів?
Хорошо. Ну, я вижу, что серьезные люди сами ко мне пожалуют. Че ж мне напрягаться? Держи. Зря. Повторяю еще раз. Не с того ты, говорю, фраерок. В наших краях жизнь начинаешь, понимаешь? Места у нас тут гиблые. А жизнь она как ниточка. В любом месте чик-чик оборваться может.
Что ты лыбишь?
Погоди.
Не понял, чего он лыбится?
Погоди, я говорю.
Добре.
Что ты лыбишься?
Пане Зеленський, скажіть, будь ласка, ваш лідер є зараз в мережі?
Клоунов не видел. Ребят, вас что, в 90-х заморозили?
Я зрозумів. Значить, дивіться, отримайте від нього дозвіл, я так розумію, в нього не актив. Відтримайте від нього дозвіл і, будь ласка, мені на державному порталі опишіть всіх, хто потребує ліцензії, і запросіть на то кошти.
И собирай свой конструктор в каком-нибудь другом месте. Понял? Понял? Если дурак, то понял. А дурака не жалко.
Все, добре. Сьогодні, значить, перерахуйте своїх, зробіть їм екзамени, хто заслуговує на третє посадове звання, обов'язково всіх переписати, я завтра буду виділяти кошти. Так що, якщо ви маєте можливість ще сьогодні на державному порталі подати запрос, будь ласка, подавайте сьогодні. Якщо ні, то тоді завтра, в принципі, до вечора мені, будь ласка.
Да чего переживать, боишься со своим? Я переживаю, потому что я свои никогда не...
Все, добре. Пане Зеленський, буду провіряти особисто.
Что ж за день такой? Как съел?
До побачення. Я вам дуже вдячний. Гарної робочої зміни.
Я прошу прощения. Да-да. Эти головорезы.